14 жовтня в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! У Хмельницькому сьогодні попрощалися із героєм Анатолієм Гришнюком. У мирному житті він був будівельником. У червні 2024-го пішов до війська добровольцем. Старший солдат Анатолій Гришнюк був водієм в одному з підрозділів Державної прикордонної служби України. Захищав країну на Сумському напрямку. 10 жовтня в рідному місті серце героя раптово зупинилося. У нього залишилася дружина, три сестри, двоє дітей та двоє онуків. Герою назавжди 53. Поховали Анатолія Гришнюка на кладовищі в мікрорайоні Ракове.
Простий роботяга. І військовим був, і служив.
Дві внучки, двоє дітей, син, дочка.
І
Теж син служить, і зять служить. Дуже хороший сім'янин, про нього тільки, тільки все хороше.
років 8 в прикордонних військах служив.
Я Анатолія знаю, десь більше 5 років знаю. Ми з ним разом працювали, за кордоном разом працювали, разом пішли служити. Потім разом поїхали на Сумщину. Позивний був дід, ну, дід по-українськи. Але завжди він казав навіть молодшим хлопцям: не кажіть на мене дід, називайте мене Толя. Всі його поважали, був хорошим побратимом, хорошим товаришем. Завжди дбав про свою сім'ю. Ми з ним призвалися у 24-му році, в червні місяці. Це виходить, що він рік і 4 місяці. Ми служили в ВВП Меджибіж від прикордонної служби, ну, артилеристами. Він був водієм. Ну, возив БК, забирав БК, вивозив гармати на позиції. Ну, така була у нього робота. Ну і не раз, коли потрібно було, він з нами був в окопах, в бліндажах ночував. Якщо потрібно, треба було підсилення. Чи хлопці були в відпустці, він завжди нам допомагав.
Був строїтель, в нього руки були золоті. Приїхав він позавчора, в 6 годин вечора. Ну, це син його розказував мені, що повечеряли, а на ранок вже не прокинувся. Да. Відірвало тромб. Бо тиждень назад я ще з ним спілкувався, коли він був там. Ну, я чув, що по голосу, що в нього здоров'я не дуже. У нього постійне давлення високе було. В нашій пам'яті він залишиться, бо багато чого доброго ми один одному зробили, і сім'ями так і залишаємося дружити.
Минулого тижня на Хмельниччині зафіксували один летальний випадок, спричинений ускладненнями від COVID-19. Помер 77-річний мешканець Хмельницької громади, який мав супутні захворювання та не був вакцинований. Загалом за період з 6 до 12 жовтня захворюваність на ГРВІ, у тому числі й COVID-19, у Хмельницькій області дещо знизилася. 1 мільйон гривень із бюджету громади спрямують на реалізацію 11 учнівських ініціатив. Це, зокрема, створення зеленого класу у ліцеї номер 5, облаштування студії запису у ліцеї номер 18, хабу самоврядування у ліцеї номер 17. Положення про шкільний громадський бюджет, повідомляють у Департаменті освіти та науки, було затверджено ще у 2021 році. Але після початку повномасштабного вторгнення ініціативу призупинили і відновили у 2025-му, аби учні мали змогу впливати на розвиток рідного навчального закладу.
Шкільний громадський бюджет розпочав свою історію в 2021 році. Це ініціатива така, коли учні закладів освіти самі пропонують проект, голосують за нього в закладі освіти. Комісія його розглядає і, відповідно, надалі здобувачі освіти дивляться, як цей проект реалізується в закладі освіти. В цьому році було подано 15 проєктів, з них ми відібрали 11, на думку нашу, найкращих і ті, які відповідали критеріям. Цікавий проект є мурал, який пропонується ліцеєм номер 5 до реалізації. Це мурал, який буде зображений в їхній актовій залі, зображенням козаків, які є символом нашої України. Також цікавий проект ліцей номер 6. Пропонує забезпечити свій заклад з озвучкою, в якій буде озвучуватись певні новини, сигнали повітряна тривога, також буде озвучуватись хвилина мовчання. Ліцей номер 25 пропонує проект дозвілля дітей в укритті під час повітряних тривог. Коли діти долучаються до розвитку закладу освіти, ну це дуже важливо і це підвищує, скажімо так, відповідальність самих дітей. Проекти мають реалізуватися до 31 грудня.
Виїзний семінар «Різні можливості, рівні права» вшосте відбувся у рекреаційному центрі «Берег надії». До нього долучилися понад 30 сімей, у яких виховуються діти з особливими освітніми потребами. Упродовж 3 днів з ними працювали більше 200 педагогів, психологів, логопедів. Учасники відвідували тренінги, майстер-класи та заняття. Організували захід представники Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради та управління праці та соціального захисту населення, аби створювати середовище, у якому кожна дитина має рівні можливості для розвитку.
У Хмельницькому віншували кращих викладачів образотворчого мистецтва громади. Приймали вітання з нагоди професійного свята Дня художника, який відзначають у другу неділю жовтня. Педагогам вручили грамоти, подяки та подарунки від міської ради та управління культури і туризму. Відбулися урочистості у виставковій залі Хмельницької художньої школи.
Це не можна обрати, вона, напевно, нас обирає те момент. Ти народжуєшся, ти розумієш, що це твоє. І коли усвідомлюєш, що ти можеш ще комусь це передати, ще когось навчити, ось тоді якби зароджується ще питання, що з ким можна. Ну і діти – це, звичайно, такі паростки, в які вкладаєш, які віриш, надієш. Ми всі працюємо, але ми працюємо як для себе, як митці, так і для глядача, який це має сприймати, який мають оцінювати. І коли оцінюють, коли вітають на такі свята і якби відзначають, це завжди приємно.
Крім роботи в художній школі, я є волонтером Хмельницької армії СОС, і ми як художники вносимо свою таку частинку допомоги. Це ми розписуємо тубуси, гільзи, захисні шоломи і продаємо їх на благодійних ярмарках та аукціонах, а всі кошти направлені на підтримку наших захисників. Тобто ось так ми своїм мистецтвом можемо бути корисними і допомагати нашим військовим.
Ви несете подвійну місію, ви є митцями, які творять прекрасне, і є викладачами, які дають можливість новим поколінням хмельничан опановувати це ремесло. Тому, звичайно, в такі моменти хочеться дякувати вам за роботу, дякувати за ту незламність, яку ви проявляєте.
Акт п'ятий ювілейний. У Хмельницькому готуються до фестивалю аматорських театрів. Відбуватиметься він з 24 до 26 жовтня на сцені «Антракт» Хмельницького обласного академічного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького. Загалом покажуть 5 вистав від акторів-аматорів з Калуша, Чернівців, Кам'янця-Подільського, Одеси та Хмельницького. Перегляд постановок у рамках фестивалю безкоштовний, однак потрібно попередньо зареєструватися. Посилання можна знайти на Фейсбук-сторінці «Акт п'ятий ювілейний» або на сайті Хмельницької міської ради. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!